Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, у нас з вами сьогодні заняття з конструювання. А що будемо конструювати, здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. В'ється стрічка невеличка, де пісочок, де травичка, ви її не зачіпайте, стороною оминайте. Так, діти, це змія. Змії – найцікавіші та найдавніші істоти нашої планети Земля. Вони живуть на всіх континентах, крім Антарктиди. Це неймовірно пристосовані істоти, живуть в пустелях, лісах та на водних просторах. Деякі з них живуть на деревах, інші у воді, зариваються в землю. Відсутність ніг допомагає їм просунутися там, де не зможуть пройти лапоногі тварини. Деякі змії дуже добре пересуваються по воді, інші навіть ковзають по повітрю. Найдовша змія нашої планети – це сітчатий пітон. Він досягає в довжину до дванадцяти метрів. Деякі змії виробляють отруту, яку використовують для полювання. Більшість з них не агресивні і користуються отрутою тоді, коли їм загрожує небезпека. Багато змій під час полювання використовують своє тіло, щоб задушити здобич. Це дає змогу їм полювати на досить великих тварин. Як хижаки змії знищують гризунів. Іншими зміями живляться птахи, великі тварини, інші змії. Сьогодні на занятті ми будемо конструювати ось таку змію. Для роботи підготуйте кольоровий папір, червоний, білий, зелений, ножиці, фломастер, клей, серветочка, клейоночка і гарний настрій. Наріжте з зеленого паперу, діти, ось такі смужечки, дві довших, а інші смужечки трохи коротші. Чим довшу ви змію хочете зробити, тим більше смужечок вам треба нарізати. Візьміть прямокутничок зеленого кольору, ось такий малесенький прямокутник червоного і два кружечки білого кольору. Намажте край смужечки клеєм і з'єднайте її в кільце, ось так. Тепер вставте іншу смужечку в це кільце і теж її склейте. Ось таким, діти, способом ми зробимо тулуб для нашої змії.
Тепер ми зробимо голову. Складіть навпіл прямокутничок і ножицями виріжемо форму голови змії, зрізаючи куточки. Зверху більше, знизу трохи менше. Ось так, як зробила це я. З червоного прямокутничка виріжемо для нашої змії язик. Язик у змії тоненький, роздвоєний. З одного боку посередині ми виріжемо тоненький трикутничок. Ось так. Тепер намажемо край клеєм і притиснемо до голови. Ось такий язик отримався. Тепер візьмемо довгу стрічку і ось так її з'єднаємо з тулубом. Протягнемо голову в цю стрічку і склеїмо. Залишилося зробити хвіст. З довгої стрічки знизу ми зріжемо зайві куточки, так як хвіст у змії тоненький. Змастимо клеєм і ставимо в останнє кільце. Притиснемо його, склеїмо. Залишилося зробити очі. Домалюємо зрачки чорним фломастером і приклеїмо до голови. Одне око, а потім інше. Ось така, діти, змія вийшла в мене. А я чекаю на ваші роботи. До побачення.